Добрий ранок всім. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 6 листопада, неділя, 9 годин 40 хвилин. Будемо пробувати знайти хоча б якогось грибочка сьогодні. Знаю, що з того вийде. Як не знайдемо, хоча б прогуляємося. Так, сьогодні десь приблизно 8 градусів тепла. Цілий тиждень морозу не було. Може, якийсь ще грибок виліз. Подивимося далі, що буде. Всім слава Україні, героям слава. Що, вирушаємо на пошуки. Друзі, хоча б якогось грибка ми одного знайшли. Такий червонячок. Худенький. Добренько, продовжуємо. І, друзі, яку ми сироїжку ще знайшли. Така здорова, гарна. Зараз розріжемо, подивимося. Так, з грибками лише полишались ті, що були по 2 тижні назад. Що я видів, ті й полишались. Все, гарно. Беремо. Так, нам там кабанчики підійшли, щоб було чути їх. Пішли трошки в другу сторону, бо їм не мішати. Так, добренько, продовжуємо.
Ось ще така калічка, друзі, попалася, вона вже гнила. Так, то вже певно, все. <coughs> То вже все. Добренько, зараз ще подивлюсь на місце. Будемо завершувати. Друзі, ми ще з одного червонячка знайшли. Не знаю, що то за червонячок. Ой. Але добрий. Так, то вже на завершення. На завершення сезону, напевно, що такий буде. Так, добренько. Зараз тут трошки походимо, подивимося. Дивіться, друзі, що я знайшов ще. Ще такого молоденького червонячка, який сховався під листя. Аж так глибоко. Ох. Ну, це краса. Краса. Жалко, що вже посліднє. Так. Добренько. Нам подивимося ще одне місце. Ще одне місце, так. І будемо завершувати. Фу. Я лише виключу камеру. Повертаюся, тут ще один червонячок є. О, теж красивий. Такі одного там знайшов, а другий тут во. Ось такі два красення у нас. То їх і погано видно тут. Ну, я вже на такі червонячки не розраховував. Ой, такі два грибка. Так, добре, тоді ще ходимо трошки. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із такими чотирма червонячками. А також будемо завершувати і грибний сезон 2022 року.
А також хочу подякувати за підтримку, що були зі мною, за ваші лайки, за коментарі, за підписки. На наступний рік я не знаю, як вийде чи не вийде знімати. Все залежить від вас. Так, від вас залежить і пошвидше аби закінчилася війна і вигнати цю нечисть з нашої землі. Тож підтримуємо Збройні Сили України, хто як зможе. Ех, тяжко прощатися. Добренько. З вами був Володимир. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім мирного неба. А також наш помічник Топік.